Весна – сезон пожеж в екосистемах. Причиною масштабних загорянь трави є люди. Рятувальники зауважують, вони вже почали виїзди на ліквідацію таких пожеж. Проте місцеве населення не розуміє, що, спалюючи суху рослинність, вони порушують закон. Адже вважають, що попіл від спалених рослин слугує добривом та робить його більш родючим. Інші ж шукають способи зекономити час та сили, оскільки підпалити траву значно простіше, ніж її згрібати.
Постійно їздимо, сезон вже розпочався, ми постійно їздимо, наголошуємо громадянам, але дуже багато з них ми підходимо, людина палить суху траву, наприклад, тобто вона позгрібала, десь біля траси е- зібрала таку немаленьку копичку, стоїть і палить. Ми під'їжджаємо, людина елементарно не розуміє, чого ми взагалі до неї під'їхали, що ми від неї хочемо.
У Шосткинському управлінні з надзвичайних ситуацій наголошують, спалювання сухостою, сухої трави та чагарників під час воєнного стану може розцінюватись як диверсія, а це передбачає кримінальну відповідальність.
Масштабні вогнища можуть розрізнюватись як подання світлового сигналу ворогу. Водночас задимлення обмежує видимість території бійцями Збройних сил України та територіальної оборони. З березня парламент вніс зміни до Кримінального кодексу України, посиливши відповідальність за злочини проти основ національної безпеки України в воєнний час. Так, у статті сто тринадцять до переліку злочинів, спрямованих на позбавлення держави, додали ще самовільне спалення трави.
За самовільне спалення сухої трави, опалого листя та іншої рослинності діє штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень до дванадцяти тисяч ста двадцяти гривень. За ті ж дії, вчинені на території заповідників, штраф у розмірі від шести тисяч ста двадцяти гривень до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень.
Мешканців міста ми закликаємо бути небайдужими до довкілля і свого здоров'я, не спалювати суху рослинність, а також не забувати телефонувати сто два, коли бачать загорання або під, тих, хто підпалює.
Треба зазначити, що під час спалювання сухої трави у повітря виділяється велика кількість небезпечних речовин – бензопірен, діоксини та важкі метали. Вони негативно впливають на довкілля та можуть призводити до проблем зі здоров'ям у людей.